Ці факти знає лише десять відсотків людей. Ти один з них.
Навіть фальшива усмішка активує гормони щастя. Ага, усміхнись, і всі проблеми зникнуть. Звучить як порада з інстаграму маминої подруги, правда? Але чекай. Це реально працює. Науково. Коли ти навіть фальшиво усміхаєшся, м'язи обличчя надсилають сигнал у мозок, і мозок такий: о, ми щасливі. Та й починає викидати дофамін і серотонін, реальні гормони щастя. Тобто ти можеш бути розбитим, сидіти в халаті з порожнім поглядом, але твоя фальшива усмішка вже змінює хімію тіла. Це не панацея, але це твій тумблер. Вмикай його частіше. Навіть коли важко. Спробуй прямо зараз. Ну ж бо, трішечки кутики вгору. Можливо, саме з цього моменту. І почнеться зсув, і почнеться зсув з мого просування в TikTok. Підпишись.